Коли довго сидиш в декреті, рано чи пізно наступає такий момент, коли ти вже не хочеш займатися чимось тільки, ну, у просторі своєї кухні і дитини, і сім'ї. Хочеться бути ще кимось. І постає питання, що ринок іде далеко вперед, а ким же бути? Ким я хочу бути і ким я хочу заробляти? Не тільки бути домохозяйкою і посудомийкою. Для мене колись це постало а, таке питання, і я зрозуміла, що я маю власну психологію, яка дає мені можливість поєднувати маму і свою роботу. Мене звати Ольга Смірнова, і на сьогодні я викладаю свої курси з психології, де я даю можливість вам спробувати себе у цій професії, тому що багато у кого з вас може не бути диплому. І наразі на сьогодні я консультую мільйонерів із Forbes і гарно заробляю. А тому я запрошую вас до себе на свій курс, де ви можете спробувати почати консультувати з колегою, де у вас буде класний простір, де у вас будуть дівчата із трьома, із чотирма дітьми, і ви будете розвиватися разом. А якщо вам сподобається консультування психології, ви під нашою егідою спокійно будете вступати до вищого навчального закладу на бакалаврат або на магістратуру. А тому запрошую вас на свій курс психології та психотерапії і до зустрічі на живих вебінарах.